Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Понад 3000 військовослужбовців вдалося повернути з полону за час російсько-української війни. Такі цифри озвучив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець під час свого візиту на Тернопільщину. У стінах Західноукраїнського національного університету омбудсман зустрівся із місцевою владою, представниками правоохоронних органів, громадськими організаціями, головами громад, аби презентувати свою щорічну доповідь про стан додержання та захисту прав і свобод людини. Зокрема, за словами Дмитра Лубінця, додому вдалося повернути 758 українських дітей, яких незаконно депортували на територію РФ. Серед іншого, омбудсмен познайомив із новим представником уповноваженого з прав людини в Тернопільській області. Подробиці знає наша Юлія Пацкаль.
Військовополонені, зниклі безвісти, незаконно депортовані українські діти на територію Росії. Це одні із чи не найбільш болючих питань, з якими сьогодні щодня стикається наша країна. Над тим, аби кожен боєць, цивільний чи дитина повернулися додому, працює команда уповноваженого з прав людини. Так, за час російсько-української війни з ворожого полону вдалося визволити 3405 осіб. З них 161 людина цивільні, інші військові.
ВПО, ви повинні реагувати на
Такі дані озвучив омбудсман Дмитро Лубінець під час свого візиту на Тернопільщину. У стінах Західноукраїнського національного університету уповноважений з прав людини зустрівся з владою та громадськістю, аби підсумувати свою роботу за рік.
з 2014 року у нас до сих пір немає такого поняття. У мене побудовано 9 напрямків, центральних напрямків в своїй роботі. По кожному з них у мене призначений представник і працює відповідний департамент. Мої фахівці працюють навіть на передовій, на території Донецької, Луганської області, Запорізької, Херсонської. 3 років ми воюємо проти Російської Федерації.
Зокрема, уповноважений Верховної Ради опікується захистом прав чинних військовослужбовців, ветеранів, членів родин військовополонених та зниклих безвісти.
А це напрямок соціально-економічні права. Все, що стосується органів місцевого самоврядування, підпадають під... Ми фіксуємо факти порушення прав військовополонених. У нас вперше вчора відбулось взаємне відвідування військовополонених з обох боків з представниками Російської Федерації. І єдиний канал, публічний канал спілкування між Україною і країною агресором Російською Федерацією – це канал спілкування між мною і моєю контрвізаві, я так її називаю, структури ОВА, і максимально швидко була позитивна реакція.
Ще один із напрямків роботи омбудсмана – захист прав дитини. Сьогодні існує окремий підрозділ, який займається фізичним поверненням українських дітей з окупованих територій та тих, кого незаконно депортували до Росії.
Ми підриву росіянами Каховської ГЕС ми розпочали там не отримання громадянами України доступу до питної. Нам вдалося повернути 758 українських дітей. Це знову ж таки, це невелика Кількість в порівнянні з практично 20 тисячами українських дітей, які станом на зараз нам вдалося зафіксувати, це діти, яких Російська Федерація депортувала, фактично викрала з 2014 року. Прийняті відповідні рішення.
Під час зустрічі омбудсман також назвав нового представника уповноваженого з прав людини в Тернопільській області.
Також ситуація з Запорізькою атомною електростанцією. Наступний напрямок – це міжнародний,
Ним став Олександр Криницький. Його офіс буде в приймальні Тернопільської обласної ради.
що він може в будь-який час без попередження заходити до будь-якого керівника, будь-якого напрямку, в тому числі напряму заходити і моніторити діяльність ТЦК СП обласного рівня, регіональних рівнів. Ми будемо реагувати, якщо громадяни України, якщо права громадян України порушуються.
На завершення робочого візиту уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зустрівся із родинами військовополонених та зниклих безвісти оборонців України. Під час цієї зустрічі родини мали змогу поставити запитання, що стосуються їхніх близьких.
Через війну в Україні та посилену мобілізацію у Тернополі виник суттєвий брак водіїв для роботи на громадському транспорті. Мобілізованих водіїв, слюсарів, ремонтників банально нікому замінити. Найголовніша причина – війна, але є не менш важливий чинник – це заробітня плата, яку в комунальному транспорті Тернополя не піднімали ще з 2021-го довоєнного року. Як повідомляють у Тернопільському обласному центрі зайнятості, з початку року в службу зайнятості від роботодавців Тернопільщини надійшло 226 вакансій з транспортної галузі. Найбільше пропозицій роботи у пасажирському наземному транспорті. На початок літа у Тернополі нестача водіїв тролейбусів сягла 30%. Зараз дефіцит може бути ще більшим. Якщо дефіцит водіїв сягне позначки 40%, комунальний транспорт Тернополя може банально стати. Як заявило у Тернопіль Електротранс, підприємство готове оплачувати навчання людям. Підготовка майбутніх водіїв з нуля займає 3,5 місяці. Та попри це знайти кермувальників важко. Головна причина – не влаштовує зарплата. Тому у штаті може побільшати жінок. У приватних перевізників ситуація дещо краща, хоча плинність кадрів є. Також через мобілізацію та розмір зарплати, тому велика частина – це жінки. Якщо чоловіки і приходять, то це містяни, які мають групу інвалідності або ж непризовного віку. Завдяки соломі заощадити на опаленні комунальних приміщень. Саме такий проєкт реалізовують у Золотниківській громаді. У період жнив після молодьби солому переробляють на пелети. Такий вид палива екологічний та дешевий, адже при виготовленні пелет до них не додають жодних токсичних речовин, що шкодять здоров'ю та екології. Як виготовляють паливні гранули на Тернопільщині, дивіться далі.
Військовополонені, зниклі безвісти, незаконно депортовані українські діти на територію Росії. Це одні із чи не найбільш болючих питань, з якими сьогодні щодня стикається наша країна. Над тим, аби кожен боєць, цивільний чи дитина повернулися додому, працює команда уповноваженого з прав людини. Так, за час російсько-української війни з ворожого полону вдалося визволити 3405 осіб. З них 161 людина цивільні, інші військові.
ВПО, ви повинні реагувати на
Такі дані озвучив омбудсман Дмитро Лубінець під час свого візиту на Тернопільщину. У стінах Західноукраїнського національного університету уповноважений з прав людини зустрівся з владою та громадськістю, аби підсумувати свою роботу за рік.
Але поки видали першу спецдоповідь з 2014 року, у нас до сих пір немає такого поняття. У мене побудовано 9 напрямків, центральних напрямків в своїй роботі. По кожному з них у мене призначений представник і працює відповідний департамент. Мої фахівці працюють навіть на передовій, на території Донецької, Луганської області, Запорізької, Херсонської. 3 років ми воюємо проти Російської Федерації.
Зокрема, уповноважений Верховної Ради опікується захистом прав чинних військовослужбовців, ветеранів, членів родин військовополонених та зниклих безвісти.
А напрямок соціально-економічні права. Все, що стосується органів місцевого самоврядування, підпадають під... Ми фіксуємо факти порушення прав військовополонених. У нас вперше вчора відбулось взаємне відвідування військовополонених з обох боків з представниками Російської Федерації. І єдиний канал, публічний канал спілкування між Україною і країною агресором Російською Федерацією – це канал спілкування між мною і моєю контрвізаві, я так її називаю, структури ОВА, і максимально швидко була позитивна реакція.
Ще один із напрямків роботи омбудсмана – захист прав дитини. Сьогодні існує окремий підрозділ, який займається фізичним поверненням українських дітей з окупованих територій та тих, кого незаконно депортували до Росії.
Ми підриву росіянами Каховської ГЕС, ми розпочали там не отримання громадянами України доступу до питної. Нам вдалося повернути 758 українських дітей. Це знову ж таки, це невелика кількість в порівнянні з практично 20 тисячами українських дітей, які станом на зараз нам вдалося зафіксувати. Це діти, яких Російська Федерація депортувала, фактично викрала з 2014 року. Прийняті відповідні рішення.
Під час зустрічі омбудсман також назвав нового представника уповноваженого з прав людини в Тернопільській області.
Також ситуація з Запорізькою атомною електростанцією. Наступний напрямок – це міжнародний
Ним став Олександр Криницький. Його офіс буде в приймальні Тернопільської обласної ради.
що він може в будь-який час, без попередження, заходити до будь-якого керівника, будь-якого напрямку, в тому числі напряму заходити і моніторити діяльність ТЦК СП обласного рівня, регіональних рівнів. Ми будемо реагувати, якщо громадяни України, якщо права громадян України порушуються. Буде відповідати омбудсман України.
На завершення робочого візиту уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зустрівся із родинами військовополонених та зниклих безвісти оборонців України.
Я за це четверте повернення громадян України. Я був фізично на всього представника. Ми не втручаємось в
Під час цієї зустрічі родини мали змогу поставити запитання, що стосуються їхніх близьких.
У Тернопільській міській раді продовжили опитування щодо початку навчального року із 19 серпня. У зв'язку із технічними неполадками на сервері тимчасово не працювало голосування, яке мало тривати до 17 липня. Проблему на сервері вирішили, і голосування щодо можливості початку навчального року із середини серпня знову доступне. Термін опитування продовжили на час, протягом якого система не працювала. Зокрема, мешканці можуть голосувати до 20 липня до 18:00. Станом на зараз більше 80% проти такого нововведення. На думку освітнього омбудсмена Сергія Горбачова, громади та заклади освіти не встигнуть підготуватися, аби розпочати навчальний рік раніше. Він нагадав, що питання початку, тривалості та закінчення навчального року врегульовані законом України. Згідно з ним, освітній процес у закладах загальної середньої освіти організовується в межах навчального року, що розпочинається в День знань 1 вересня і триває не менше 175 днів навчальних і закінчується не пізніше 1 липня наступного року. Утім, під час дії воєнного стану тривалість навчального року, дату його початку та або закінчення визначає Кабінет міністрів України. Уряд станом на 10 липня 2024 року відповідну постанову ще не видавав. Тому наразі правових підстав розпочинати новий рік раніше 1 вересня немає, пояснив Сергій Горбачов. За його словами, враховуючи стан в українській енергетиці, початок навчального року в серпні може бути доцільним. Утім, на думку омбудсмена, таке рішення Кабінет міністрів мав би ухвалити на кілька місяців раніше, аби дати змогу громадам і закладам освіти якісно підготуватися. Сергій Горбачов також розповів про основні причини, які роблять початок навчального року в серпні проблематичним. Зокрема, за його словами, родини з дітьми можуть мати плани на цей час. Учні і учениці будуть оздоровлюватися в таборах або будуть разом із батьками на відпочинку. Крім того, омбудсмен пояснив, що більшість українських педагогів мають відпустку тривалістю 56 днів. Навіть якщо вчителі вийдуть на роботу в середині серпня, їм потрібен час, щоб підготуватися до початку навчального року. Такими були події четверга. Дякуємо, що були з нами. А за нашими новинами слідкуйте на нашому сайті tv4t.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вечора, перемога вже близько.